Україна дивує потужним штурмом на території Р Ф. Про це пише The Economist. Автор починає публікацію словами «Вирує друга Курська битва». Він пише, буферна зона на Курщині – ключ до справедливих переговорів і додає, що операція в Курській області – це четверта велика невдача російських генералів у механізованій маневреній війні. Однак для захоплення Курської АЕС потрібен вісімдесятикілометровий марш від кордону. Пише автор, це мало ймовірно. В той же час Україна просувається лише там, де це має сенс, тоді як росіяни роблять серйозні помилки.
Через три дні несподіваний транскордонний штурм України в Курську область Р Ф не має ознак вщухання. З початку операції вранці шостого серпня Росія втратила повний контроль щонайменше над триста п'ятдесятьма квадратними кілометрами своєї території. Десятки її солдатів були вбиті або взяті в полон.
На заході Росії тривають бої після сміливої атаки України. Про це пише американське видання The Washington Post. Україна зараз контролює газовимірювальну станцію «Газпрому», яка забезпечує транзит російського газу через Україну, пише автор. За інформацією ю а War Infographics, чотириста тридцять квадратних кілометрів зона бойових дій у Курській області. Для порівняння це більше, ніж місто Харків. Майже двадцять населених пунктів нині під контролем України повністю або частково. Автор підмічає, що подальші дії України будуть залежати від реакції Р Ф.
Раптове вторгнення в Курську область відбулося з використанням наданої Заходом бойової техніки. С Ш А не заперечували проти операції. Як стверджують російські офіційні особи та провоєнні військові блогери, у штурмі цього тижня бере участь близько тисяча військовослужбовців елітних десантно-штурмових бригад із американською та німецькою бронетехнікою та танками.
Раптове вторгнення України на територію Росії змінює ситуацію для Путіна. Про це пише видання Bloomberg. Автор пише про те, що ситуація у Курській області нині така: вперше після Другої світової війни армія іншої країни зайшла на територію Р Ф. Як пише Bloomberg, це застало зненацька російських військових і викликало занепокоєння у Путіна. А також застало зненацька і російських воєнкорів. Вони розлючені. І російські військові блогери звинувачують нині вищих чиновників Р Ф у вражаючій некомпетентності. А от європейські ціни на газ зросли на тлі повідомлення про бої в районі ключової російської станції на останньому маршруті газопроводу в Європу. Цей газопровід іде і через Україну.
Вторгнення в Україну несподівано спричинило українську інтервенцію через кордон із Росією. Це явно збентежило лідера Кремля. Близько тисячі українських військових зайшли на територію Курської області. Це перший випадок після Другої світової війни, коли армія іншої країни вторглася в Росію.
Американські компанії насторожено розглядають угоди про спільне виробництво в Україні, пише видання Defense One. Це видання розглядає ситуацію з тим, що нині в Україні склалася така ситуація, що виробничі проекти американських військових компаній поки на стадії обговорення. Військово-промисловий комплекс в Україні їх дуже потребує. Повільно, обережно, але все активніше оборонні підприємства США розвідують перспективи створення в Україні підприємств із виробництва артилерійських снарядів та інших видів зброї. Так, минулого місяця про подібні наміри оголосила компанія Northrop Grumman. Європейські компанії наразі в цій сфері активніші, зазначає видання, а от виробників із США відлякують поки імідж України як корумпованої країни та бізнесові ризики.
Кілька американських оборонних компаній розглядають спільне виробництво в Україні. Однак залишається питання щодо безпечності ведення бізнесу в зоні бойових дій, питання щодо корупції та довгострокових бізнес-обґрунтувань.
Це все на сьогодні. Я продовжу і надалі слідкувати. Все найкраще, найцікавіше, те, що пишуть закордонні ЗМІ про Україну. Я, як завжди, збираю в рубрику «Інформаційний фронт». Тож почуємось і побачимось.